Усім нашим підписникам на зв'язку знову міні-Агросуми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. У нас з'явились такі Оріони РФ 244 на 24 кінських сили, широкий резини з реверсом, дідішний біжок трьохциліндровий, повний привід, підсилювач керма. Валибору мощності 540 тисяч, шина передня, 16, задня 24, блокування заднього дифференціалу, два насоси. Так, такі ось красень. Ось пленочці, такі ось. 24-го року випуску. Рівна підлога, бокове розміщення, коробки передач що, що удобно. Ось така примусова гідравліка є такої, є такі ось такі Ось такий. Ще є Оріон РД 244 на повному привіді також. Тоже уже считается петлога боковое размещение також 24-го року все свежие трактора такие красы тоже передняя резина на 16 задняя на 24 Два руки гарантії. Що на РД 244 оріончик, що на РФ 244-й. Такі у нас два гарних красниці на широкий резинк дивіться. Стоїть. З LED-оптикою задній. Також дивіться у нас Однака під причиною. І вузька резина на РД-244-го. Вот. Такі у нас є на зараз два красені таких. Ось 244, ціна якого буде коштувати з реверсом 5600. Можна буде торгуватися біля капоту. Приїжджайте в салон. Вважаю гарного та тихого дня. Залітайте до нас.